другого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року дві подруги Джанін Грінсел та Лорі Маккена відправились у подорож по півострову Сан-Франциско. Джанін, якій виповнилось шістнадцять років, нещодавно отримала водійське посвідчення і запропонувала сімнадцятирічній Лорі захоплюючу пригоду. Це мала бути їх перша спільна поїздка. Дівчата придбали путівник і в якості першого об'єкту для відвідин обрали старий особняк Кероланс. Я не буду довго зупинятись на його історії, лише скажу, що там ніхто не живе уже більше дванадцяти років, а сам він закритий для відвідувачів. Коли дівчата під'їхали до особняка, їм назустріч вийшов двадцятитрьохрічний охоронець Девід Рейлі. Він одразу справив на них неприємне враження. При собі чоловік мав наручники і резиновий кийок. Девід працював тут вже майже рік, але мав досить дурну репутацію серед місцевих жителів. Повторюсь, особняк був закритим для відвідин, але Рейлі влаштував у ньому щось типу музею. Охочих він водив у підвал, де знаходився велетенський сейф. Найсміливіших закривав у ньому і просив покричати для того, аби інші могли впевнитись в тому, що сейф не пропускає жодного звуку. Подібні екскурсії проводились лише для жінок. Коли Рейлі зустрів Джанін і Лорі, то попросив дівчат припаркуватися подалі, аргументуючи це тим, що йому не потрібні проблеми з поліцією. Тож вони так і зробили. Рейлі провів їх по верхнім поверхам, а потім в своє улюблене місце підвалу. Поки дівчата розглядали маєток, охоронець розглядав їх. Раптом чоловікові на думку спала ідея. Він збрехав, що чує гавкіт собак, сказав, що це поліція, і почав благати, аби подруги сховались у сейф. Він стверджував, що втратить роботу через них, тому дівчата погодились. Тільки но двері сейфу зачинилися, як чоловік перетворився на монстра. Він сказав, що не відпустить дівчат, поки ті не скинуть свій одяг. Спочатку Джанін та Лорі подумали, що це невдалий жарт, але коли зрозуміли усю серйозність ситуації, їм довелось підкоритися. Рейлі забрав одяг, а натомість одягнув наручники на заручниць і вивів їх із сейфу. Лорі він пристібнув до лавки у підвалі, а Джанін повів в іншу кімнату. Лорі чула її крики, але нічим не могла допомогти. Коли Джанін повернулася, вона була вся у сльозах. Маніяк вивів Лорі і, погрожуючи ножем, змусив її зайнятися з ним оральним сексом. Рейлі дозволив полонянкам одягнутися і сказав, що відпустить дівчат, але якщо вони комусь розкажуть про нього, то він знайде їх і вб'є. Чоловік сказав, що буде виводити їх по черзі. Першою була Джанін. Незабаром Лорі почула крики подруги, вони тривали п'ятнадцять хвилин, змішуючись із звуками ударів. Потім настала тиша, і Рейлі повернувся за нею. Він потягнув її по коридору, а Лорі пручалась і кричала. Тоді маніяк вдарив її в живіт ножем, але дівчина продовжувала боротьбу до того моменту, поки не втратила свідомість. Рейлі загорнув її в килим і кинув у багажник. Там вже лежала побита і зв'язана Джанін. За годину до роботи мав заступати інший охоронець, тому маніяку довелось повернутися в будинок для прибирання. Дівчата в багажнику то втрачали свідомість, то приходили до тями. Вони втратили багато крові і дуже замерзли. Коли Райлі здав свою зміну, він сів в машину і поїхав додому у Сан-Хосе. Не доїжджаючи до міста, він зупинився, відкрив багажник і запропонував дівчатам вийти і розм'яти ноги. Потім він сказав, що вони їдуть до нього додому, і якщо дівчата будуть шуміти, то його друг Боб їх пристрелить.
Дівчата поводили себе тихо, вони були в напівпритомному стані. В цей час Райлі вечеряв із сім'єю, пив пиво і грав в монополію з сестрою. Потім він сказав рідним, що хоче прокататись перед сном. Маніяк вивіз дівчат в віддалений район і зупинився біля крутого яру. Першою він скинув туди Джанін. Лорі боролась до останнього, вона благала викликати швидку для них, але Райлі декілька разів вдарив її кийком, а потім скинув у яр зі словами «Твоя подруга сумує, склади їй компанію». Декілька годин дівчата лежали і боялись поворухнутись. Вони думали, що маніяк досі десь поряд. Потім Лорі втратила свідомість, а коли прийшла до тями, то зрозуміла, що її подруга не ворушиться. Вперше за весь цей час Лорі заплакала і зрозуміла, що потрібно вибиратись. За ті години, які вона провела у яру, не було чутно жодної проїжджаючої машини. Лорі не могла йти, тому вона вирішила повзти верх на ліктях. Коли вона дісталась дороги, повз неї проїхало три машини. Люди або боялись її зовнішнього вигляду, або просто воліли не помічати. Четверта машина таки зупинилася. В лікарні з'ясували, що Джанін отримала сорок один удар ножем і перелом черепа. Вона померла на операційному столі. Перед смертю Джанін встигла дати свідчення проти свого вбивці. Лорі провела у лікарні кілька тижнів, вона отримала тридцять ножових поранень. Девіда Рейлі було затримано наступного ранку. Свою провину він не заперечував. За його словами, в день нападу він почав чути голоси в голові, які змусили його так вчинити. сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Девіду Рейлі винесли смертельний вирок. Лорі одружилась, вона має двох дітей і досі намагається впоратись з моральною травмою. Вирок Рейлі так і не був приведений в дію.